Є безліч причин, чому заводити курей на своїй ділянці – це прекрасна ідея. Вони чудові компаньйони, допомагають контролювати комах і, звичайно, несуть смачні яйця. Курячий послід – це відмінне, безкоштовне і органічне добриво для вашого саду, а ще вони з радістю заїдять більшу частину ваших кухонних відходів. Але при цьому вони можуть бути справжніми руйнівниками в саду. Для тих з нас, хто вкладає багато часу та грошей у свої рослини, це може бути дуже болісно. Можливо, вам сподобається спостерігати, як ваші кумедні курочки копаються в землі, шукаючи бур'яни та комах. Однак вони не настільки розумні, щоб розуміти, які зони для них закриті. А може, вони й розуміють, але просто роблять вигляд, що не знають. Мої кури, наприклад, обожнюють розоряти одні й ті ж місця в саду. І, звичайно ж, це саме ті ділянки, куди я б воліла їх не пускати. За роки я зрозуміла, що деякі помилки в плануванні і дизайні можуть перетворити ваших милих курочок в справжніх маленьких шкідників. Помилка 1 – надання їм доступу до всього. Коли ми вперше побудували курник і завели перших птахів, я навіть не уявляла, що мене чекає. Думка про свіжі яйця в омлеті по суботах здавалася достатньою причиною, щоб зважитися на це. Але коли ми випустили їх на волю, я зрозуміла, що зовсім не була готова до того, що ці маленькі нащадки динозаврів будуть вільно бродити по всьому саду. Минуло пару років, і мій чоловік знову взявся за інструменти, щоб побудувати вольєр і обмежити наших курочок певною зоною. Тепер я знаю, що в їх зоні не варто садити нічого цінного, і більшість з них не можуть дістатися до основного саду. Я кажу «більшість», тому що, як би ми не намагалися, якщо випускати птахів на вільний вигул, деякі все одно знайдуть спосіб втекти і відправитися на розвідку. Якщо ви любите свій сад і не хочете, щоб ваші кури копалися в ньому так, ніби це їхня робота, заздалегідь вирішіть, які зони для них відкриті, а які – ні. Виділивши їм певне місце для вигулу, у вас буде більше шансів утримати улюблені квіти та овочі від їх руйнівних набігів. Помилка 2. Залишати город без захисту. Багато рослин в городі не приваблюють курей, але деякі можуть бути для них небезпечні. Наприклад, зелені помідори або листя картоплі отруйні для птахів. Лук і баклажани теж можуть нашкодити, хоча ми їх із задоволенням їмо. Навіть якщо все, що ви вирощуєте, безпечно для курей, вони все одно можуть завдати шкоди. Як я вже говорила, кури обожнюють ритися в пухкій землі в пошуках комах.
І грядки з овочами – не виняток. Я переконалася на власному досвіді, якщо мої кури отримують доступ до городу, вони його руйнують. Вони їдять кабачки і зелень, викопують все, що погано лежить, і перекидують все на своєму шляху, намагаючись дістатися до смачних жучків. Так що зробіть собі послугу, обгородіть город. Ви не пошкодуєте. Помилка 3. Використовуйте пухку мульчу. Цей пункт тісно пов'язаний з попереднім. Якщо ви, як і багато садівників, використовуєте мульчу або солому на грядках, це ще одна причина тримати курей подалі. Насправді, краще взагалі не пускати їх туди, де є легкі матеріали для мульчування. Не можу порахувати, скільки разів я витрачала цілий день на мульчування. Прополка, прибирання та акуратний шар соломи чи кори роблять мене щасливим. Мені подобається дивитися на доглянуті грядки, знаючи, що коріння захищені, а ґрунт зберігає вологу. Але якщо поруч кури, вони моментально рознесуть всю мульчу. Для них немає нічого цікавішого, ніж копатися у свіжій мульчі. Вони розкидають її так, що зібрати назад буде майже неможливо. Повністю запобігти цьому важко, але є кілька способів зменшити шкоду. Потрібно створити бар'єр, який не дозволить їм розкидати мульчу. Невисокий паркан часто допомагає, або можна покласти зверху сітку. Але будьте готові, як тільки мульча знову стане доступною, вони негайно повернуться. Якщо ви мульчуєте доріжки, спробуйте замінити легкі матеріали на щось більш важке, наприклад, гравій або річкові скелі. Кури їх не чіпатимуть. Помилка 4. Високі грядки без захисту. Кури просто обожнюють розоряти високі грядки, і велика помилка – дозволяти їм туди забиратися. Щось у пухкому, добре дренованому ґрунті та затишному місці їх неймовірно приваблює. У мене була курка, яка стільки разів викопувала той самий настурцій, що врешті-решт застелила ґрунт фольгою. Якщо вас не бентежить зовнішній вигляд, цей метод дійсно працює. Поки фольга була на місці, ніхто не чіпав грядку. Але варто було мені її прибрати, як на наступний ранок курка повернулася до своїх витівок. Мені знадобилося 3 тижні, щоб відучити її від цієї звички. Якщо ваші кури мають доступ до високих грядок, захистіть їх сіткою або дротяною огорожею. Використовуйте щось, що легко зняти, але що курям не сподобається. Сітка чудово підходить, якщо рослини досить міцні, щоб утримувати їх. Вона захистить не тільки від курей, але й від білок та інших дрібних шкідників. Помилка 5. Залишати систему поливу відкритою.
Наскільки кури пошкодять вашу систему поливу, залежить від її типу. Ось що вони можуть зробити. Розпушуючи землю, вони можуть пошкодити краплинні стрічки, через що рослини не отримують вологу. Вони цікаві і можуть клювати дрібні деталі, такі як розпилювачі, і розбирати їх. Кури обожнюють сидіти на чомусь піднесеному. Навіть кури вважають за краще сидіти на вашому плечі, як пірати. Спринклери для них чудові окуні, але вони можуть їх зламати або забруднити. Якщо у вас крапельний полив в зоні доступу курей, трохи прикопайте труби, щоб вони не знайшли їх. Використовуйте жорсткі труби з ПВХ замість гнучких шлангів, щоб уникнути проколів. Також добре закріпіть систему поливу. Можна використовувати садові скоби, перехрещуючи їх над сполуками і крапельними лініями. Якщо не виходить повністю обмежити доступ курей, ці заходи хоча б допоможуть зберегти систему. Помилка 6. Тісні простори без доріжок. Кури люблять досліджувати територію, і помилка – дозволяти їм робити це без напрямних. Якщо в саду є місця, де, на їхню думку, можуть бути помилки, вони пройдуть через що завгодно, щоб туди дістатися. Тому, якщо у вас невеликий сад, важливо створити для них доріжки. Якщо кури бачать зручний і очевидний шлях, вони зазвичай вибирають його. Але якщо доріжки немає, вони прокладуть свою, і, швидше за все, прямо через ваші улюблені рослини. Помилка 7. Низькі бордюри. Якщо ви дозволяєте курям гуляти по всьому саду, бордюри завжди будуть проблемою. Кури дуже вперті, і якщо їм сподобалося якесь місце, вони проберуться туди, незважаючи ні на що. Високі бордюри з матеріалів, які їм не подобаються, можуть допомогти. Низькі бордюри перед привабливими рослинами або зонами кури просто зметуть. Вони проберуться в грядки, будуть копатися в них і навіть можуть влаштувати там гніздо. До речі, якщо вам ще не говорили, які б зручні гніздові ящики ви не зробили, деякі кури все одно вважатимуть за краще нести яйця десь ще. Кожен день в моєму саду це квест, ніколи не знаєш, де знайдеш чергову кладку. Щільні бордюри можуть трохи зменшити цей безлад. Не скажу, що це працює завжди, але іноді допомагає відучити курей від їх яєчних хованок.